PANAMABATTLE.
Тобі настільки не вистачало, блять, батьківської уваги? Серйозно? Ладно, баба, давай побазарим. Я тебе хаваю руками, тут нахуй вилки і ложки. Твої панчі ща в розводі, як у колишньої ножки. Ти такий бейбі, почекай, скоро стрельну точно. Вона базарить
Сорі, додік, але я вже в Польщі.
Нахуй весь твій патріотизм, коли ти за бугром, придурок. По мені летить ракета, а ти з постами сумую. Сука, не вірю в твої кулі, Maybe з воздушки по курям. Твою шалаву єбуть, а ти потім челам Вони не викупають за панчі, я не Торрент, але нахуярю вам роздачі.
Покурим.
Добі, на тобі носок не хава за Хашем, додік. Я тебе не трахну, я виїбу, сорі. Що роблю краще, долбойоб, може до мене залітать Черкаси. Ми влаштуємо тобі свято і PRIYOM/покаже, як пиздату драмку начиняти фаршем.
Уєбани самі паляться, що втикають русняві батли, панчі кусаються, угу. Ну тоді що ми тут маємо? Ти дволікий персонаж, у чому між нами разниця, угу. Уєбани самі паляться, що втикають русняві батли, панчі кусаються, угу. Ну тоді що ми тут маємо? Ти дволікий персонаж, у чому між нами разниця? Затянулась хмара, маленький Джоук плаче. Тебе як слави подача, тоненький голосок тащить. Ви були пиздата пара, Наруто та Ітачі. Я би дав рот вам двом панчмен, я так люблю вас, дівчата. Я заходжу на кухню, ви варите мені супчик. Відкрив ФЛ ноутбуці, кажу, заціните лупчик. І шльопаю вас по задницям, бо ви дві мої сучки. Але на самому ділі суп вивернув мій желудок. Ти нахуй травиш мене, ти нахуй травиш мене, baby, нахуй травиш мене, ти нахуй травиш мене, розкажи, ти травиш мене, ти нахуй травиш мене, baby, нахуй травиш мене. Мабуть, ви хочете разом пожити.
Стоп, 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 стоп. На самому ділі, щоб накрити шістку, достатньо мати сімку, навіть не козирню. Але потрібно вміти накривати красиво. Картель, запускай біток.
Виганяй мене з майданчика, як алкаша з бутилку. Тут їбуть твою шалаву, а ти стелиш її філками. Я панчі десь попиздив, блядь, твій цілий жанр спиздили, бо впевнений, що ця параша не пішла від Емінема. Slim Shady, кажу, please stand up. Твої раунди не тянуть, сука, навіть на стендап. Що по батл репу судді з 2010-го бумбепи стелять, почитав ваші слова, там нехуй що сказать. Доїбались як малолетки без провіреної інфи. За русські панчі переводи можу дати всім пизди. По вашій лозіці мій батл — це заявка на хрести. Я переслухав ваші раунди і знаю всі біти.
Спалились.
Тебе не пропустили б на таможні. Я викупаю тендерами даунів по пошті. 350 гривень тебе доставлять з Польщі. Посилочка на півкулька, там порошок і горщик.
Ти пиздиш мені за русських, я викурив інфу на тебе, мені стало скучно. Раніше буковки в тебе були дуже потужні, цей панч вам не дійде, але це пацик байтер з Курська. Патріоти, розбирайте на цитати, ви не викупили тексту pinki, що по вам сказати. Ви застрягли десь у 2005-му, що в моді хуба-буба і записуватись п'яним. Майк віддавай, ти п'яний усук, від мого голосу пиздують фонтани. Захочеш взяти верхню стрічку на наступний раунд, можеш плакати, але перед цим воду відкрив в ванні.
Єбу тебе ще через куклу вуду, трахаюся з лялькою. Переводиш русский текст, я не користуюсь калькою.
Для особо одаренных погугліть цей текст.
Ти прозомбований наскрізь, я називаю тебе Халькою. Несе Галя воду прямо як ти в своїх текстах. Ти тянеш верхню ноту, ти як моя менша сестра. Для цього не потрібно тобі зв'язки напрягать. Виєш як Віта, залупа без кляпа. Чел, чел, ти не кані, тобі даж далек до камня. Мені не треба тебе душити, ти пишеш як панін. Твоїм писклявим голосом я б'юся з комарами. Хоч і в ахуєнних батлів, тоді це буде твій останній раунд.
А ну-ка стоп. Ну шо ти, міні-пека? Хлопчик метр 50 вийшов на танк, ти ж, блядь, вихватиш благополучно, не записуй більш ГС моїм знайомим, а то вони питають, чи ти моя колишня сучка. Навіть якщо ти сильно постараєшся і будеш базарити отак агресивно, це буде виглядати, ніби до мене доїбався мій 10-річний син, блядь. Краще б ти розповів, пітушок, якими злаками ти кормишся. Я знаю від твоєї мами про недостаток уваги і про всі твої комплекси. Набий хоч на їбальнику своєму «Слава Україні» за кордоном чи на пузі контекст, бо такому довбойобу один хуй ніхто не вірить. І наостанок, мені не цікаві півторачки. Якщо ти скажеш, що я підар, ти точно не в моїм смаку, блядь, навіть рачки. Йди сюди, малий, купив тобі цукерки, лопай рачки. Якщо викрутити твій вокал гучніше, чути воплі дикої качки.
Дома мене мати спілкується російською, і мені приходиться з нею також спілкуватися російською. Це норма.
А, дома з мамою базарять на русском, є то норма. Животное само себе ще закопало. Раунд.